Виставку «Стежками Лисенка» презентували в міській галереї Сум. Роботи для неї викладачі та учні Сумської художньої школи створили під час пленеру на батьківщині Михайла Лисенка. Заклад носить ім'я цього скульптора, художника і педагога.
Щоб вшанувати скульптора Михайла Лисенка, взимку у Сумській художній школі проводять конкурс скульптури його імені. Цього року, розповідає директор, вирішили організувати ще один мистецький захід.
Мозковий штурм був. І вирішили на пленері, який у нас проходить в школі завжди в червні, з 1 по 15 червня, зробити таку виставку «Стежками Лисенка». Це Шпилівка, село, де народився Михайло Григорович. Значить, колись там і хата була ще років 40 назад, а зараз яка вулиця тільки залишилася. Ну, для мене це, можна сказати, і рідне місце, друга родина. Тобто я в четвертому році переїхав жити туди.
Писати шпилівські краєвиди у червні виїхали 35 викладачів та учнів художньої школи. Серед них Любов Білінська. Для відтворення природи Сумщини обрала акварель. Розповідає, любить цю техніку за легкість і повітряність.
Ми виїхали всім колективом, працювали з натури. Ось кожен писав свій пейзаж, який йому сподобався, краєвид. Там дуже красиві краєвиди, такі горизонти просторові. Ось я на цю виставку представила дві свої роботи, виконані в акварельному живописі. Вулиця Лисенка, де зображена хатинка і доріжка. І друга робота «Стежками Лисенка» я назвала. Це просторова композиція. Я намагалася передати колорит, простір і насамперед передати настрій шпилівських пейзажів.
Мені дуже завжди подобається малювати природу, завжди те, що нас оточує. І дуже люблю малювати річку, дуже люблю малювати час дня, коли це вечеріє. Тут зобразила вечір, сутінки, і дуже подобається малювати ранок.
11-річна Анастасія теж взяла участь у пленері. Почала працювати над роботами у Шпилівці, а завершувала в Сумах за світлинами.
Мені сподобався пленер, дуже класно було малювати, коли був дощ. Я намалювала Шпилівку, коли був дощ, і дуже добре натхнення було. Там красиво, дуже класно.
Шпилівка – вдале місце для художніх пленерів, говорить художник Іван Гапоченко, що прийшов на виставку.
Я там вже не один десяток років проходив усю Шпилівку, знаю кожний кущик, кожний ярочок. Там дуже багато написав Етюдів, із цих етюдів написав вже творчих робіт. Тобто для мене це рідне місто, Шпилівка. І це вже дуже давно, ще в радянські часи, це була мека українських художників.
Виставку «Стежками Лисенка» у стінах міської галереї можна переглянути до 25 липня.